Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидай. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку.
На третій місяць зими припадає одне з найбільших і найшанованіших релігійних свят – Стрітення Господнє, яке відзначають п'ятнадцятого лютого. За біблійними розповідями, саме цього дня відбулася зустріч праведного старця Симеона з Ісусом Христом, якого Йосиф та Марія принесли у Божий храм на сороковий день після його народження. Як відомо, Стрітення є релігійним та народним святом водночас. Тому про народну частину, а саме про традиції, які побутують цього дня, просимо розповісти тету Катерину.
Так, Стрітення є велике свято. На Стрітення світяться свічки. Люди, дуже багато людей йде до церкви. Можна сказати, що навіть річники йдуть до церкви, бо то треба, бо свічку, світять свічку, а ця свічка, це є, це є, це є таке від, такий вогонь помічний від усього, що це обов'язково треба, бо ця свічка світиться, е, їй треба, з нею треба йти додому, як якось посвітиться свічку в церкві, з нею треба йти додому, щоб вона горіла. Е, прийдеш додому, треба обійти три рази е, дім, бо від, це, цим вогнем відганяється все від хати, все зле, усі всякі нечисті сили. Е, це дуже, вогонь цей дуже помічний. І, а якщо ти прийдеш додому, що свічка не горить, бо то всяко є, не горить свічка, все одно треба запалити свічку і, і обійти три рази хату.
А цікаво б дізнатися, для чого є помічною освячена вода на Стрітення? А скільки разів у рік ще освячують воду?
На Стрітення помічна вода, її не несе, люди не несуть воду до на Стрітення. Це священник освічує воду у церкві, і люди собі беруть, хто хоче, беруть. Це помічна вода на очі, як людину болить, від худоби, худобі, як то, від очей, ну, від злих очей, от як, наприклад, чи там дитині, чи там з очей. Це теж треба на ній вогонь, кидати вогонь.
Е, вода, вода ця дуже помічна на все, стрітинська вода помічна на все. А в році світиться шість раз воду. Шість раз воду світиться. Ну, о, світиться на Йордан, на святий вечір, на другий, на Йордан. Світиться на матки, другої матки світиться, то світиться і на першої матки, у кого є храм. На другої матки світиться, світиться, е, читає на Великдень живного четверга, читає священник на дванадцять раз, перебирається і дванадцять раз читає Євангеліє. І люди кладуть собі воду під Євангеліє, це дуже вода помічна, що як священник читає дванадцять разів Євангеліє, це як людина йде в дорогу, бере цієї води, рано встає, от рано встаєш, ти маєш цю воду, і рано встаєш собі три рази цієї води покушаєш, і це так, як причастя, бо Євангеліє читається над ним. Ну, йорданська вода, це теж дуже помічна на все. Ну, в общем, свячена вода на все. Помічна вся вода свячена помічна.
За народними традиціями, саме цього дня відбувається зустріч зими з весною. Вони довго сперечаються, хто має господарювати. Тому і ми нині в народних образах. Ви зими, а я весни. Та ми не будемо сперечатися, а краще поговоримо, як за спостереженнями вгадати, котра пора року переможе.
Така була давня, так старі люди казали, каже, як на Стрітенні тепло, то значить ще буде холодно. А як на Стрітенні холодно, то буде тепло, буде скоро тепло. І ще казали, що як на Стрітенні стріхи вода не капне, то на Юрі корова з-під корчі трави не хапне. Отакі ще були, такі, а як це було, будемо бачити, як буде цього року.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидай. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віно.